Цап та баран. Українська народна казка. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе й баране, собі з Богом, щоб вас не було в мене в дворі. Скоро цап та баран те й зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і кинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. Здорові, молодці, здорові, здорові. Ще каша не закипіла, м'ясо буде з вас. Ох, цап так злякався, а баран давно вже злякався. Цап і задумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякалися. Стали вони думати гадати, як відсіля тікати, бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, так і не повертається. Другий вовк став думати гадати, як би й собі відтіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, та й той не вернувся. А третій сидів, сидів, піду я та прижену їх. Як побіг, та й радий, що втік. То тоді цап до барана. Скоріше нам цю кашу поїсти та з куреня убратись. А тут роздумався вовк. Чого це нам цапа й барана боятись? Ходімо ми й поїмо вражих синів. Прийшли, а ті вже з куреня убрались, побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати, та знайшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки одному вовкові, ти старший, та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами й зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та дрижить, та як упаде, та прямо на вовка. Цап як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки й повтікали. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь, та й живуть. Дорогі дітки, чому ж вчить нас ця казка «Цап та баран»?
Дружба – це велика сила. Цап і баран завжди були разом, допомагали одне одному, разом подолали труднощі. Кожен має свої сильні сторони. Баран був дужий, а цап сміливий. Коли вони об'єднали сили, то змогли перемогти вовків. По-третє, сміливість допомагає подолати страх. Навіть коли страшно, треба зберігати розум і не здаватися. По-четверте, хитрість і кмітливість розумніші за силу. Вовків перемогли не кулаки, а розум та вигадливість цапа. П'яте. Разом легше долати труднощі. Двоє друзів збудували собі курінь і жили щасливо, бо підтримували один одного. До нових зустрічей!